Привіт, дорогі! Я Майя Бондар, ченелер, регресолог, авторка трансформаційних проєктів, концертів, авторка книги і в цілому творча особистість, яка пізнає цей світ, щоб чітко розуміти, що людина має собі поєднувати і духовне, і матеріальне, і відчувати себе вже тут і зараз щасливими. І війна, яка відбувається всередині нас, вона виходить зовні. Мені хочеться більше давати світла вам, дорогі мої люди, для того, щоб мій світ також ставав теплішим, світлішим, добрішим і більш відкритішим і до мене, і до моїх близьких. Сьогодні я хочу підняти тему трьох вдач. Для мене це стало величезним інсайтом ще в серпні місяці. Поясню вам, чому саме сьогодні мені хочеться передати, чому я акцентую увагу саме на цих трьох вдачах, тому що вже майже 3 роки, як я пізнаю цей світ духовності, я з звичайного працівника культури, творчої особистості поринула в цей світ духовності, пізнання себе і не через легкий шлях. Тобто я шукала вирішення питання зі своїм здоров'ям. Коли я його вирішила, я зрозуміла, що я можу допомагати іншим людям, таким як я, пізнавати цей світ, розкривати свою суперсилу, брати від цього життя найкраще, що можна взяти, розпаковувати свої здібності, ну і проявляти їх у світ. Тому що кожна людина унікальна, кожна людина особлива і дуже важлива в цьому світі. Я маю таке упередження і хочу залишити його з собою по життю. До серпня місяця я мала вже свій розвиток, я мала своїх клієнтів, я маю певний статус в соціумі, я маю своїх людей, я маю своє ім'я. Але внутрішній стан постійної боротьби і пошуку, як це закривати вже не тільки свої базові потреби, а й базові потреби бувають різні місяці, різні наслідки, різні відчуття. Я почала задавати запитання, ну Боже, як це? Якщо є цінність, якщо я розумію, як правильно працює Всесвіт, то коли людина на своєму шляху, для неї і фінансовий світ відкривається також. Я почала шукати. В своєму певному стані я розуміла, що, маючи вже знання, бо на той період у мене вже були мої учні, це вже був третій чи четвертий потік курсу, я почала вголос запитувати, шукати ці відповіді, ну і розплющивши очі, серце і всі свої <laughs> частини відчуттів, я почала шукати. І до мене в той момент шляхом випадковостей невипадкових потрапив розіграш на розбір по китайській астрології Бадзи.
Я виграю цей розбір, і майстер настільки красиво все пояснила, настільки все доступно, що в мене просто трапився такий цей інсайт, да, це усвідомлення всередині з того, що серпень місяць являється кожного року моїм переломним місяцем. Тобто, або я переходжу і дію якось інакше і змінюю цей світ, або я залишаюся все в тих же своїх качелях і фінансових, і емоційних, і в цілому <laughs> ось так от по життю. І коли Вікторія майстер мені сказала, що це місяць правильної влади, і до того вона на курсі, коли я вела свій курс, я запрошувала її як експертом, вона нам пояснила такий алгоритм, я скажу, що у кожної людини є три вдачі. Це земна вдача, небесна вдача і людська вдача. Земна вдача – це коли то місце, на якому ти народився. Наприклад, я народилася в селі, маю там свої певні ресурси, да, які є, <laughs> доступ до свіжих овочів і фруктів, я маю там, не знаю, постійне свіже повітря. Це мій рівень вдачі. Да. Ті, хто народилися в місті, хто народився там в багатій родині чи ще щось, у них оцей земний ресурс. Тобто місце, в якому ти народився, місце, місто, статус, план, ну, тобто все те, що може дати тобі земна матерія, твої батьки, твоя родова система, все те, що вже являється на момент твого народження. Тобто ті блага, які є з вами вже на моменті. Є небесна вдача, для того нам потрібні астрологи, нумерологи і всі різні. Це ось той потенціал, який закладений в твоєму дні народження, в твоїй місяць народження, спільні циферки, які виходять, да, планети, як там стоять, яким потенціалом, умовно кажучи, тебе наділяє Творець, Всесвіт, хто в що вірить. Ну, тобто, у кожної людини є крутий потенціал. Немає жодної людини, якій призначено вмерти в бідності, страждати, там, не знаю, багато-багато чого. Все, карта з суцільних страждань. Воно, може, десь так і виглядає, але якщо дивитися на світ так, як дивлюсь на нього я, з позиції того, що кожне твоє випробування, воно дає тобі певний ресурс, і коли ти його вирішуєш, ти отримуєш що? Ти отримуєш блага. Ну, тобто, навколо тебе створюється дуже такий простір, в якому ти можеш і розвиватися, і давати. Ну, тобто, те, що сталося зі мною з серпня місяця. Чому варто слухати мене? Тому що я людина, яка за один місяць зробила такий той квантовий скачок і зрозуміла, чому ті роки не проростало досі. Ну, чому воно не проросло по сьогоднішній день. Тому що практик, медитацій, вони потрібні, це все потрібно, аналізувати себе, робити, але людині в цьому світі потрібна людина. Я почала звертатися до майстрів, глибинно пропрацьовувати себе, довіряти світові, ну і там є ще певний алгоритм, які я зробила, і тепер я можу сміло передавати це наставництво людям. За один місяць із позиції закриття тільки фінансових своїх базових потреб я виросла до команди, я почала проявляти себе настільки, що я видала свою книгу, зібрала на 100 людей захід, провела його в центрі міста Одеси, хоч я сама <clears throat> на даний період часу знаходжусь за його межами і проживаю тут поки що. Але це не знаєте, як це не завадило мені сяяти яскраво. Це не завадило мені підняти свій фінансовий дохід, заявити про себе, зібрати біля себе команду. Я створила жіночий клуб крутих експертів, які в мене є. Я видала книжку, створила один захід, другий захід, повезла людей на ретрит. Тобто, будучи в якомусь такому стані завмирання, я, напевно, би сказала, і варитися, о Боже, а як далі, про що це для мене, я просто взяла від світу все можливе і пішла вперед. І це говорить про людську вдачу. Тобто є потенціал, який наді мною, я одиничка, тобто я лідер. І для того, щоб в мене були гроші, мені не можна працювати на когось, мені треба працювати на себе, ще вести за собою людей. І брати відповідальність за всі свої слова і дії, бути максимально в дорослій позиції. І це є мій ресурс, і тому гроші починають зростати. Я це перевірила, бо я <laughs> вивчаю реально дизайн людини, таро, астрологів різного виду, западного астролога, джойтіш, там все, що можна, я постійно себе досліджую. Для того, щоб зрозуміти, що я як майстер ченнелінгу, я знаю, що ченнелінг – це той інструмент, який дозволяється, по-перше, він доступний кожній людині, і він налагоджує так її внутрішні процеси, що вона синхронна зі своїми найкращими версіями життя, і вона може обрати саме по своїм відчуттям. Тому, коли я беру якісь там прогнози, я налаштовуюсь разом з ними і розумію, що я вже вибрала найкращий варіант. Я вибираю найкращий варіант <laughs> для організації свого заходу. Тобто, коли я обираю захід, в цей день немає ні повітряних тривог, немає якогось там ожеледиці чи ще якихось певних процесів. Я відчуваю, коли для мене це найкраще. Бо буває, говорять, та ні, що, яка там різниця, я вибрала ти. У мене так було майже вже 1,5 роки тому, ні, трошки менше, там рік і 2 місяці, коли я створила свій захід, опираючись на свою зламану частину, да, оту побиту якусь, коли я створила захід, коли мали туди прийти люди, в той день відключаються мережі Київстар, мені здається, і Лайф не працював того дня. Тобто це було в грудні 23-го року, я думаю, ви всі пам'ятаєте, 12 грудня 2023 року це був просто якийсь колапс. Ну просто ніхто нікого не міг знайти, я перенесла захід з одного місця в другу локацію, отак от все сумбурно кудись пішло. Тобто можна обирати кращу версію. Зараз, коли я створюю захід, я завжди спокійна. Якщо я йду в театр на виставу, вона обов'язково буде до кінця. Якщо я йду кудись, тому що я відчуваю, де мені потрібно бути. Так ось до чого я. Я так досліджую свій світ.
Третя вдача – це людська вдача. Тобто ти наділений місцем, де ти живеш, це земна удача. Боженька, умовно кажучи, наклав на тебе великі свої надії і потенціал. І є людина, людська вдача. Людська вдача – це дії. Дії, які ми робимо. Ми можемо бути безмежно просто наділені великою, великою творчістю, да, великими дарами, і при цьому їх не реалізовувати, не вміти їх реалізовувати, не вміти взяти відповідальність, не вміти зробити дію, щоб заявити про те, що я взагалі це вмію робити. Взагалі-то я людина, яка є цінна. Тобто для того, щоб скористатися потенціалом міста, де ти знаходишся, місця, де ти знаходишся, потенціалом, який є в тебе з небесної вдачі, тобі потрібно зробити звичайні людські дії. Заявляти про себе, аналізувати себе, відчувати себе, рухатись вперед. Зараз у 2025 році працюють швидкі рішення. Якщо і раніше вони працювали, то відчула, аналізувала якусь певну годину і починаєш діяти. Тут, на цьому каналі, я вам розповідаю про те, наскільки важливо відчувати, наскільки важливо користуватися практиками вдячності, наскільки важливо створювати якісь процеси свої, які ви знаєте, що вони найкращі для вас. Пробуйте все, пробуйте. Дивіться, для когось вдячності працюють вранці. <clears throat> Для мене і моїх людей вони працюють ввечері. Чому так? Тому що наш мозок, він занадто аналізуючий, він стратегічний, раціональний, йому потрібно прям все, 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 все розуміти. І коли я йому ввечері показую, що дивися, сьогодні я зустріла Альону, вона мені сказала ось таку певну інформацію. Сьогодні я зустріла Андрія, він мені допоміг ось це. Дивися, у мене є мама, у мене є тато, у мене є тут люди поруч, у мене є там кохана людина чи ще щось. Я дякую за це. Я йому показую, що реально я живу в достатку, мене достатньо, навколо мене є достатньо. І він це, ти же це сприймаєш як реальність, бо це є твоя реальність. А якщо я це роблю вранці, тобто я вже поспала, вже пройшов якийсь певний емоційний процес обнулення повного, і ти згадуєш, і це вже є думки, які вже навіть мають такий термін, знаєте, пережитих всіх емоцій. Тобто цей період, я так рахую, є найкращим. І поки що за 3 роки я саме енергією вдячності допомогла людям вилікуватись, <laughs> вилікувати дитину через себе, прожити найстрашніші втрати, втрати своїх близьких людей, на свої досягнення, допомогти собі бути щасливими, бути різними. І саме сьогодні 22 січня я сідаю і запускаю свій блокнот вдячності, який мене люди просили ще рік тому зробити, що Майя, зроби. На той момент Майя, яка рік тому, вона думала, боже, вже стільки цих блокнотів вдячності, та замовте собі будь-який. Зараз я його роблю, тому що я знаю, що енергетика, енергія людини є дуже важливою. І я як майстер, створюючи цей об'єкт, да, я туди вкладаю свою енергію, свій досвід, своє розуміння, своє слово, бо там за QR-кодом можна буде перейти, мене послухати, побачити. Тобто якісь свої певні процеси, і мої люди це чекають. Я почала робити дії для того, щоб земна вдача, <laughs> небесна вдача реалізувалась через людську. Ти отримаєш свій успіх, якщо ти почнеш діяти. Тому коли я працюю з людьми, я говорю їм про те, що знати, нічого не робити, дорівнює нічого не знати. До речі, ця фраза для мене в мене прям увійшла інсайтом, коли я слухала Аллу Клименко. І на той час я писала в її щоденнику вдячності. Є певні прості дії, які робляться систематично, і вони обов'язково проростають. Просто для того, щоб це все проросло, важливо увімкнути віру. Віру, в першу чергу, в кого? В себе. Полюбити кого? Себе. І це не про ту любов, що я там себе фарбую, одягаю, я вся така класна, то про внутрішні переживання, внутрішні відчуття, розуміти, що якщо я подавлю собі зараз ці емоції, то я буду ще деякий певний <laughs> період часу варити цей діалог всередині себе, а хто сказав, а що вона думала, а що він думав, а що вони потім скажуть про мене, а за що за цим слідує? Тоді ви зливаєтесь у минуле, і у вас не вистачає просто енергетичного ресурсу, щоб діяти в майбутньому. Повертаємо все собі. Залишившись тут на каналі, ви отримаєте просто безліч різних інструментів, які тестять, відчуваєте, якщо воно у вас працює, забирайте собі. Я не, знаєте, як не втомлюся повторювати, що, будь ласочка, передавайте ці техніки далі, далі, далі людям. Ну, але передавайте тільки те, що ви зробили, ви відчули і ви знаєте. Не тому, що Майя так сказала. Якщо Майя так сказала, дайте їм цей канал, хай вони слухають, роблять собі самі свої висновки. А якщо ви вже майстер, за яким йдуть люди, зробіть це на собі, проживіть, створюйте свої проекти і віддавайте. Просто знайте, що є в цьому світі люди, які чекають саме на вас, які хочуть чути про творчість, про їжу, можливо, про духовність, про матерію, про якісь там, не знаю, продажі чи ще, ну, та будь-що, про історію, <laughs> про Україну, про рідний край, природу, ліки, все в житті важливо. Але ваші люди хочуть це отримувати саме через вас і через ваш досвід.
Тому, дорогі, я запрошую вас залишитись на цьому каналі. Я хочу продовжити бути тут, навіть ось через декілька днів, не декілька, через тиждень закінчиться цей челендж, але раз на тиждень я однозначно буду з'являтися тут, тому що я постійно розвиваюся, мені є що вам передавати. Цієї ночі купила курс «Голос на мільйон» і вже працювала перший урок, <clears throat> тому що в березні готую свій концерт в місті Одеса в прекрасному театрі і дуже сподіваюся на те, що це вже вийде якийсь авторський алгоритм, як можна допомогти великій кількості людей творчістю через відчуття, через стани і через радість. Дуже хочу, щоб вже всі перестали страждати і зцілювались через радість. Вірю в нашу країну, вірю в наших людей і вірю в себе. І знаю, що у вас усе вийде, якщо ви виберете користуватися людською вдачею. Одна людина може змінити хід історії. Чому цією людиною не можете стати ви?